А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою пересування містом за допомогою гаджета, як вибрати оптимальний спосіб, щоб дістатися до бажаної локації. Валентина Іванівна – це хороша, добра та любляча бабуся. Вона завжди знає, як правильно жити її дітям та онукам. А ще беззаперечний експерт з теплого одягу в будь-яку погоду. Наша бабуся полюбляє колекціонувати новини з лавочки, а у її арсеналі навіть є історія про зустріч з президентом. Одного літнього ранку вона збирала в лісі гриби і раптом, хоча запитайте продовження у Валентини.
Бабусь, ну ще довго, я вже голодний.
Сашунь, ну ти ж сам бачиш, що нашої маршрутки чогось довго немає. Може, приїде зараз.
Скоріше вже. А у вас там що, знов каша?
Та ні, знаю, що не любиш. Маю борщ зварений, варенички з вишнями в холодильнику. Ти що будеш?
Ха, ви ще питаєте, дві тарілки вареників зараз би впоров.
Ой, мій хороший, ну потерпи ще трішки. Іншого ж виходу немає.
Бабцю, а в такій годині автобуси за нашим маршрутом взагалі їдуть?
Звідки мені знати? Графіку ж немає.
А в інтернеті ви дивились, там не тільки графік, а й можна прослідкувати за маршруткою в реальному часі.
А, мені б такі технології, щоб бачити, якими стежками ти додому зі школи повертаєшся.
Та ні, таких технологій ще не винайшли. В нашому місті так точно. А про маршрутки зараз все розповім.
Як при пересуванні містом знайти оптимальний маршрут, щоб дістатися до бажаної локації? У цьому вам допоможуть гаджети. Відкрийте застосунок або сайт з онлайн-картами на вашому телефоні чи комп'ютері. Далі введіть бажану адресу або назву будівлі чи місця, куди хочете потрапити. Програма прокладе маршрути для різних способів пересування – машиною, громадським транспортом чи пішки. При цьому вкладка «Громадський транспорт» міститиме декілька варіантів маршруту з вказанням типу рекомендованого транспорту, їх номерів, приблизної тривалості поїздки, наявності пересадок та затримки графіку через затори. Також у великих містах такі програми володіють інформацією про точний час очікування на прибуття найближчого транспорту. Для деяких міст України розроблені окремі додатки на телефон, які візуально показують маршрут кожного номеру громадського транспорту та точне їх розміщення у реальному часі.
О, дійсно, видно карту і розміщення автобусів по всіх маршрутах.
А оберіть зараз наш автобус. Що там?
Так, 36. О, його вже нема, а 48 є.
Тож на іншу зупинку треба йти, бабусь.
Ага, трохи задалеко. А що ж нам робити?
А давайте викличемо таксі.
Та нам всього 3 зупинки, а за таксі треба всі гроші світу віддати.
Бабусь, це ваші старе одрепи.
Ти про стереотипи?
Та уявляю, що ви думаєте про служби таксі.
Добрий день, це таксі?
Ого.
Ой, ще раз вам добрий день.
Доброго дня, куди їдемо?
Знаєте, маю певні сумніви.
У нас час, жіночко, хто сумніви має, у таксі не сідає. Гаразд, жартую, що вас непокоїть?
Ну, по-перше, ви, голубчику, дорогі. Ціни на таксі для бабусь непідйомні.
Так це раніше було, пані. Зараз на вашому телефоні можна встановити додаток, в якому ви самі можете пропонувати ціну за поїздку та обирати дорожчу чи дешевшу машину.
Ну, але ж замовити таксі важко. Треба знати, де ви стоїте зазвичай, треба пам'ятати номер вашого телефону.
То якраз телефон полегшує пошук. Ви лише вводите пункт призначення, а додаток сам порахує очікувану вартість та через скільки часу можна очікувати на їх прибуття.
А як я знатиму, чи прийняли моє замовлення?
Вам надійде повідомлення з контактними даними водія, та навіть можна буде переглянути відгуки про нього та навіть розташування машини в реальному часі.
Дякую за пояснення. Буду користуватись. Поїхали! О, одівай рюкзачок. Бачу, он наше таксі їде. Дякую тобі за допомогу.